Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Материнське щастя. Казка. Жила собі одна жінка. Бог їй дав доброго чоловіка, дар материнства і все, що треба для життя. Звичайно, усе життя треба було працювати, бо хоча чоловік і мав невеликого млина, що давало родині щоденний хліб і до хліба, але жінка мала обходити усе господарство, корову подоїти, свиней та курей нагодувати, городи навесні обсадити і слідкувати, щоб бур'янами не позаростали, і найголовніше – доглядати і виховувати діток, що їх Бог щедро насипав у родинний кошик. Пішла якось жінка до церкви, висповідалася, стала перед образами. Господи, цілими днями ми з чоловіком тяжко працюємо, щоб здобути хліб насушний. Дні минають за днями, роки за роками, а так хочеться бути щасливими. Чи є то щастя людське на світі? Чи про нього просто люди казок понавигадували? А священник почув ті слова жінки, бо молився біля вівтаря та й каже: а що тобі, жоно Божа, заважає бути щасливою? Та я так втомлююся за день, що не маю часу й думати про щастя, відповіла жінка, змахнула рукою і пішла додому. На другий день, поробивши хатні справи, заставила дітей на стареньку матір і побігла до мольфара. Той жив під горою у невеликій хижі посеред старого лісу. Що тебе привело до мене? Діти похворіли, чи мор на худобу напав? Запитав він жінку, як тільки та переступила поріг.
Та ні, все гаразд. І, подолавши сум'яття, продовжила. Я прийшла до вас за порадою. Як то я маю жити, щоб знайти щастя? А якого щастя ти бажаєш собі? Поцікавився мольфар. А що? Щастя буває різним? Здивувалася жінка. Усміхнувся мольфар, дав жінці випити чар зілля, і перетворилася вона на голубку. Лети у світи й подивися, як люди живуть, як щастям своїм тішаться. Може, дізнаєшся таємницю, як те щастя відшукати, а за 3 роки повертайся. Сказав, сплеснув у долоні. Голубка й злетіла у небо та подалася інші світи роздивитися. Летить вона, летить, дивиться, а на роздоріжжі стоїть корчма. Людей у корчмі зібралося доста. Хто оковиту п'є, хто гуляє, а цигани грають, виграють, людей звеселяють. А корчмар знає, що медгорілку у кухлі підливає. А в цей час дружини цих гуляк-пиятюр на полі увихаються, без хазяїна господи занехаяні, недоглянуті. Оце лихо, подумала собі голубка, допоможи їм, Божечку, дай розуму тим чоловікам, щоб до праці повернулися. Але ніхто не відповів на думки горлички, лише якийсь лайдак, який вийшов з корчми, побачивши голубку, що воркотіла на гілці явора, вхопив грудку й жбурнув у неї. Нащо він це зробив? А просто так, бо йому так в цю мить захотілося. Полетіла голубка далі, і такий вітер зірвався, що її бідолашну, як пір'їнку, у вихорі закрутило та в дупло старої липи закинуло. Ревище, глумище навколо, буревій дерева з коренами вертає, дахи з хат позносив, корівники та стодоли розметав. А тут іще злива пустилася така, що світу білого не видно. Геть усе вода довкола позаливала, ріка з берегів вийшла, і сіно, що на сіножатях копички вже було покладене, позносила у вир. Коли сонечко вийшло на небо, навкруги була руїна.
Божечку, дай цим людям сили та здоров'я все поправити, що стихія знищила, молилася голубка. Боже, яке щастя почула вона від розметеної хати. Діточки мої любі, ви цілі. Мати обнімала своїх вцілілих дітей, і стільки щастя випромінювали її очі, що все решту було неважливим. Вибралася голубка із дупла липи, стала на крило, полинула в інші землі. Всюди радість і біда йшли пліч-опліч. Десь посуха побила урожай, і люди бідкалися, як то люту зиму пережити. Та останні крихти хліба віддавали дітям, щоб ті весни діждали. Це ж бо щастя же, коли твої діти живі та здорові далі живуть. У замор'ї побачила горличка велику битву. Одне плем'я хотіло поневолити інше. Війна – то є кров і піт з обох сторін. Гинуть воїни, гинуть мирні люди, а перемогу святкує тільки смерть. Це її криваві жнива, і їй байдуже, хто переможе і на чиєму боці правда. Головне, що смерть свою данину забрала, пішла. Але горличка побачила, якою радістю світилися очі людей, коли вони бачили врятованих і живих дітей. Не помітила у мандрах, як 3 роки пролинули, як одна мить. Сплеснув руками мольфар, і опинилася горличка в його хижі. Стрепенулася, знову жінкою стала. Зірвалася на ноги й нумо додому бігти. На ходу лише встигла крикнути мольфарові: «Дякую за науку і за пораду!» Мольфар лише усміхнувся, сів на лаву і закурив люльку. А жінка прибігла додому, сонечко вже за обрієм ховається. От-от чоловік з млина додому повернеться. Глянула в піч, а там борщик натомився, та й каша упріла, а на ослінчику запашна хлібина, загорнута в білий рушник, лежить. Щось сама вспіла зробити, щось мати допомогла.
Та найголовніше, на подвір'ї її хлоп'ята у квача грають, донечка ляльку-мотанку з бабусею майструє. Ось її материнське щастя, у її домі живе. Обвела очима господу, все на місці, і коні, і корова, і овечки пасуться на леваді, кури зеренце дзьобають, гуси гелгочуть. Сіла на призьбі, руки на коліна склала і посміхнулася. Ось воно щастя, тихе, непомітне, любе серцю і для душі утіха. Повернувся чоловік з роботи, обійняв свою горличку, поцілував, а жінка зашарілась, до коханого пригорнулася. Щастя – це коли ти радієш життю. Кожній хвилині, кожній миті ти сам його будуєш і сам насолоджуєшся ним. Це ж треба було півсвіту облітати, щоб зрозуміти, що ти сама є творцем свого щастя, щиро радіти життю, а не сумно спостерігати, як щастя помандрувало стежками, не тобою протоптаними. Будьте щасливими і радійте життю.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, Братик очка зажмурив і наснив казкових див.